Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету» і я її ведучий Олексійко. Його творчість відома нам ще зі школи. Це насамперед «Маруся», повість «Конотопська відьма» та сентиментальна повість «Сердечна Оксана». Завдяки своїй старанній праці здобув почесне ім'я зачинателя української прози з високою мораллю та естетикою. Мова йде про Григорія Квітку-Основ'яненка, котрий народився 29 листопада 1778 році на Харківщині. Здобуває хорошу домашню освіту, бо в родині панувала шана до рідної мови, історії, мистецтва. Багато читали та часто гостями були ідейні однодумці, як от Сковорода. Перебував 4 роки на службі у монастирі, але повернувся у світське життя, бо був прихильником ідеї вдосконалення суспільства шляхом реформ та впливу на нього засобами літератури та театрального мистецтва. Стає активним діячем громадського і культурного життя Харкова. Свою творчість розпочав з оповідань «Солдатський портрет», «Мертвецький Великдень». Крізь усю творчість проводить думку про те, що причиною вад є неуцтво, недостатність виховання. Поява його повістей та оповідань знаменувала новий етап розвитку української літератури. Джерелом творчого натхнення стала дійсність українського села. Багато зробив, щоб наблизити літературу до широких мас, спираючись на усну народну творчість та на здобуття попередників. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!